Нічого неземного їй не треба. Вона щаслива тим, що має вже. Відмовиться від зірки, що у небі, а те, що серцю близьке, збереже. Зінаїда Олексенко. Зінаїда Володимирівна Олексенко народилась сімнадцятого грудня тисяча дев'ятсот сорок восьмого року в місті Миргороді Полтавської області. Закінчила Миргородський керамічний технікум, Львівський інститут декоративно-прикладного мистецтва. Проживає у нашому славному місті, у Полонному. Вірші друкувались у колективних збірниках «Полонь», «Безсоння вишень», «Осик осінній сон», «Творче Поділля», «Антологія сучасної новелістики та лірики України дві тисячі чотири», часописах «Склянка часу», «Літературна громада».
Чому так пізно, нивонько моя, ти захотіла словом колоситись? Мов до криниці припадаю я і все не можу дивом тим напитись. Чаклунка доля стежечку вела і зупинила край підніжжя храму, в належний час перо до рук дала і відчинила заповітну браму, де крізь сердець прискорене биття течуть вселюдські радощі і болі, а ти і є відлуння почуття і провідник Всевишньої любові. А як зійшлись на герць добро і зло, і полилося серденько словами, одне крило веселкою цвіло, а друге обливалося сльозами. Це ти, Поділля, раю наш земний, моєї долі суджений мій краю, мов у краплині крихітній своїй, болиш в мені і у мені співаєш. Я входжу в себе і, за кроком крок, переступаю невидимі межі. Лише мені, лише одній мені ця мить, цей час, цей Божий дар належить. Стаю собою, чиста і дзвінка, немов стріла під тятивою лука, сопілкою у трепетних вустах, що підкоряє гармонійність звуку. Шукаю грань, що втратила колись, чи відступилась, чи переступила. Ось-ось вона, торкаюсь і свічусь над цілим світом, розпростерши крила.
Полонне, полонне, взяло у полон мене красою зеленою, водою джерельною, вдачею мирною, любов'ю вірною, єством дитинним, серцем українним. Ось тут, у цих лісах, де флора, звір і птах у сонці і дощах красу свою купають, і розмістився рай, що ген із краю в край проліг полонським краєм. Пульсує в тій красі жива душа землі. У весни на крилах визрівало літечко, грілося на сонечку, гралось, пустувало, сипало проміння з золотого ситечка, та якось не втрималось і на землю впало. Бурштинові води лісової річечки бігли заклопотано вдалеч лісову. Сонячні зайчата по хисткім каміннячку весело стрибали у густу траву. Разом з ними в березі бавилося літо, пурхало метеликом, зграйкою комах, вітерцем гойдалося поміж буйних квітів, щебетало птахом в вільхових гілках. І щасливу пісеньку жебоніло літо, в прохолодній дружні умивало личко, розімліло серденько ласкою зігріте, і в траву упало стиглою суничкою. Іде, шумить, танцює у гіллі, по круглобоких яблуках збігає, у тому шумі пісня оживає, і чутно в ній, як хороше землі. Пустує в кронах тихий вітерець, допомагає листю умиватись, і плід, і цвіт, і все зело купати, і цілувати світ, і обіймати, ловить його. О, знаний він ловець! А серце ловить затишку краплину від споглядань того, що за вікном, бо лагідно йому у цю хвилину, бо відпочинку прагнеться давно. А над землею хмари балеринки біжать тонкими ніжками дощу, на шибах крапель ніжний шепіт чуть, і літо красне, мов кохана жінка.
Буває час, коли перо в футлярі таке чуже, мов ржею узялось, забула муза чи бездарний хтось, і вічний біль, вірші недосконалі, чутливим серцем завжди насторожі, та слово мертве, і мовчить Господь. Шліфуй перо, щоденно в бій виходь сама з собою, може, й переможеш, і заговорить ладно сокровенне. Ожив папір, і серце ожива, і самохідь диктуються слова, коли перстом осінене натхненне. Часто сумніваюся у тому, так написала, не так. Я думаю, що багато з вас теж сумніваються у собі, але знайте, ми, люди, маємо силу, маємо знання, ми любимо, любимо свою землю, свій край, любимо тих, хто поряд. І тому наша земля дає нам силу, силу перемагати себе. Дорогі полончани, скоро наближається свято нашого краю. Тож бажаю вам усього найкращого у вашому житті. Бажаю вам любити. Любити і свій край, і свою родину, і своїх дітей. Бо любов – це основа всього. І знайте, немає нічого найкращого на землі, ніж рідна земля.